Отже, усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, і я розповідаю про парфуми у своїх відео на каналі. За вікном у нас не так багато сонця, як хотілося б, але сьогодні в мене ціла купка таких різнопланових парфумів, нових, не дуже нових, з якими я знайомилася, і хочу звернути вашу увагу на них. Деякі лишили кращі враження в мене, деякі не дуже, але все одно мені цікаво про них розповісти, поділитися з вами. Давайте зразу перейдемо до оцих всіх парфумів. І я почну з Pierre Guillaume, колишній парфумерій Générale, Entre Ciel et Mer, і це між небом і морем. У П'єра Гійома є така колекція якась круїзна, там три аромати, я бачила навіть набори таких мініатюрок по 15 мл, уже знятих, просто десь в просторах інтернету я бачила. Ось, і цей між небом і морем чим мене зацікавив. Я познайомилася в подруги з ним. Привіт, Лано, якщо зараз слухаєш і дивишся відео. І цей аромат на мені розкрився прям таким ароматним і акватичним вологим бузком фіолетовим. І це було так гарно. Зараз чомусь я от купила пробник спеціально, щоб це повторити на собі. Чи то в повітрі тоді щось розпилялося до цього і аромати змішалися якось. Можливо, тоді було тепліше або вологіше, або і те, і інше. Щось зіграло свою роль, і от такого класного бузку, як тоді на мені, немає. Тут є трошечки солонуватої води і якісь такі степові трави, приємні, легенькі, свіжі, не засушені, немає якогось надміру прянощів, гіркоти, нічого. Просто так легенько, гладенько для любителів якихось таких напрямів. Ну, воно трошечки в aftershave, ну буквально трішечки віддає, тобто така база маскулінна, трошечки колючкувата. Ось, але, в принципі, пробник можна взяти, поносити, затестити. Не скажу, що прям якийсь шедевр, але якби бузок знову повторився на мені, це було б дуже класно, дуже прикольно. Ну, не знаю, можливо, навесні ще раз спробую, можливо, знову відкриється мені той бузок. Ну, якщо ні, то, звісно, шкода буде. Ще один аромат, з яким я у Лани познайомилася, це Kiss Me Intense від Patricia Nicolai. Там ще є Kiss Me Tender і в мене оцей Kiss Me Intense. Вони трошечки різні мають бути.
І от я раніше не любила флакончики з роликами, але в нього є одна крута перевага. Тут дуже добре чути аромат, бо ж з пульверизатора, якщо атом зі спреєм, не завжди добре чути цей аромат. А тут можна і не наносити нічого на себе, тут все добре відчувається. І Kiss Me Intense – це аромат про іланг. Він, до речі, тут такий неважкий, не дуже концентрований, не ретро. Тут є іланг, оцей, тут є зелений якийсь такий мигдаль. Мені він подібний на мигдаль у Тулайтулі від Мажди. Це для мене загалом такий якийсь, якщо не розбирати на ноти, а загальний вайб, це такий вершково-ванільний десерт із квітами і з гвоздикою. Увага, тут є гвоздика, я до неї чутлива. І от чи саме через цю гвоздику в мене то ненависть до цієї гвоздики в ароматі, то, в принципі, ніжна любов і ой, який такий гарненький, приємний десертний аромат. Оцей ванільний такий десерт з гвоздикою, з мигдалем, з білими квітами, мені через гвоздику, от не можу я поставити йому однозначну оцінку, подобається він мені чи ні. Але якщо ви гвоздику любите, з нею дружите, любите різні такі квіти і десертні такі аромати, можна з ним знайомитися, він класний для цього. Ще один аромат, зовсім вже інший, не подібний до Kiss Me, це Maison Margiela і це репліка Lazy Sunday Morning. Я колись дуже хотіла з ним познайомитися. І чим цей аромат для мене крутий, ну, можливо, ви вже його знаєте, він досить старий, а от я щойно до нього дісталася. І цей аромат мене вразив, здивував тим, що в ньому дуже класно чути ефект гарячих прасок. До цього я праски гарячі відчувала лише в Gris Clair старого випуску від Лютанса, в нових немає в лаванді оцих прасок. А тут прям на шкірі і от з флакончика трошки прям ефект прасок розкривається неймовірний. Це взагалі трояндочки, такі мильні троянди, гарні. Аромат про чистоту, про справді якийсь такий лінивий ранок, коли в тебе така хрустка свіжа білизна і піжамка якась на тобі, не знаю, лляна, тільки випрана з кондиціонером і випрасувана.
Ось, і тут троянди, трошки мильних бульбашок, чистенький аромат. Я от не знаю, що тут дає праски, але аромат гарний і, в принципі, досить стійкий. Хоча я завжди думала, що репліки – це щось таке малостійке. Ось, перейду до нового Монталя, ну як, відносно нового, Rendez-vous à Paris. І я хотіла оце рандеву в Парижі затестити і перевірити, як там Montale, чи змінився, чи не змінився, чи досі це щось таке убойне, міцне і так далі. І цей аромат, не скажу, що він прям в моєму стилі і мені потрібен флакон, але це цілком гарний аромат. Це така фруктова троянда, вона помадна, вона солоденька, там є пачулі, ну, мускуси тут теж є, але ну, нема такого, що помри все живе навколо, якщо ви не обільєтеся, от так, як це роблять на деяких відео. Леді Помста була в схожих і якийсь Нарцисо. Вони мені не схожі, от, ну, прям щоб клони якісь, але за настроєм вони подібні. І якщо ви от любите всякі ці аромати від Нарцисо Родрігеса, його і Леді Помсту від Джульєт Хезеган, якщо ви любите такий напрямок, цих таких помадних фруктових пачульних троянд, а в Нарцисо просто такі щільніші помадні аромати, то він вартий уваги. Там якась така піраміда прям і щось цукрово-карамельне було. Ні, ні, такого нема, від нього не злипається. Це не La Vie est Belle зовсім. От просто оця солодкавість, вона дуже приємно доповнює загалом всю композицію. Ну і, напевно, дає плюс до стійкості. Ось, загалом аромат приємний, мені цілком сподобався. Що ще? Ага, тут в мене немає флакончика, але я підходила до Mancera Tonka Cola, ну вже ж де Montale, там і Mancera поруч стоїть зазвичай, і там цей аромат, якщо чесно, він мені не сподобався. Ну, я, в принципі, не шукаю колу в парфумерії, але хотіла затестити його на собі. Нанесла на руку. Спочатку там є кориця і є справді лимонні бульбашки. Так, це добре, це от залік аромату. Але потім кориця в мене зникла, і на мені лишилися отакі хімозні аж цитруси, від яких аж дере в горлі, наче це, я не знаю, якийсь я пила оцей чай гарячий з додатка з ліками від температури, оці всі фервекси, або ну, от якісь такі враження від якихось лікарських оцих віддушок цитрусових. І мені от почало дерти горло, мені це не сподобалося. Ось, хоча я от пам'ятаю, я ж оглядала Кола Honey Shake недавно. Ось, і мені він теж з першого разу не сподобався, а потім я якось нанесла на себе, походила на дворі, і мені, в принципі, більш-менш нормально в ньому було. Тому, можливо, і тонка колу треба десь нанести на себе повноцінно і походити, щоб її полюбити. Не знаю, можливо, тоді це врятувало ситуацію, а не те, що я наносила на руку і, ну, час від часу до неї прикладалася. Але от за такими першими враженнями на шкірі мені тонка кола не сподобалася. Вона така от якась дряпаюча і така хімозненька. Ось. Переходжу прямо на зовсім іншу категорію ароматів Aedes de Venustas, і це їхній Copal Azur. Ну, я не уточнювала, з якого відливанту, з якого флакону в мене відливант, але це, напевно, вже їхні оці нові флакони. Ось, і Copal Azur, я недавно наносила собі його на руки. Це прям аромат, картина, це прям мистецтво для мене. Це холодний ладан з цитрусовою приємною кислинкою. І тут є якась гіркувата хвоя, і от закриваєш очі, і прям купа різних асоціацій. Чомусь в мене з якимось пейзажем скелястим асоціюється цей аромат, незважаючи на те, що там є от і ладан, і цитруси, і хвоя, але чомусь, ну, там мені якісь скелі малюються в уяві, коли я його вдихаю. І ось це димно, це охолоджує, це дуже свіжий якийсь такий аромат, наповнений повітрям. Мені здається, що я до нього ставлюсь більше як до картини, і мені б важко було просто так прогулюватися в ньому, але ну, я можу помилятися, і треба якось спробувати не лише вдома наносити для себе цей аромат для вражень, а й походити, погуляти десь в ньому, але аромат однозначно от, ну, мене вразив. Дуже гарно. Наступний до мене потрапив випадково, ой, не той. Хочу розповісти про Matiere Premiere. Знов не він. Ось, Crystal Saffron. І цей кришталевий шафран – це щось просто неймовірне. Але в якому плані? Це щось солодке, але не бакара.
Не дорівнює Бакарі. Це щось медичне, стерильне, зі шкіряними якимись акцентами. Але це не Ганімед, не дорівнює Ганімеду. Це дуже гучно, це дуже стійко, це, от я так розумію, дуже трендово, але ну, це абсолютно не моє. Бакара, Ганік, що там ще можна перерахувати до цього. От прям застрягає в носі оцей мікс стерильних, йодистих, солодких, димних ноток. Він досить димний. Ні, енцеладу, здається, я в ньому не відчуваю, але от це теж аромат такий, що ух, і ну, для мене це вже занадто. Дуже сильно і дуже занадто для мене. Ось, якщо десь будете пробувати, багато не наносьте і тісно між людьми в ньому одразу так не йдіть. Ось, бо <laughs> можуть бути постраждалі. Наступний аромат – це Keemun від Welton London. Ой, і це дуже такий приємний, нескладний аромат. Це Keemun. Ой, зараз пшикнула. Ой. Це зелений чайочок з лимончиком. Або, може, з бергамотом. Він цукровий, він підсолоджений. Можливо, туди поклали мед, можливо, якийсь сиропчик, типу сиропчику агави. Ось, але це підсолоджений зелений чай з якимись цитрусами. Мені здається, що тут ще трошечки неролі має бути. А в базі він осідає на мені на шкірі карамельками. Це не складно, це приємно. Мені здається, що це не бюджетний аромат. Ось тому я не буду радити бігти і шукати собі флакон, але такий приємний карамельний чайочок з неролі. Дуже гарний, без зайвої кислинки, приємно. Що ще? Боада чай від Maison Crivelli. І я з ним хотіла познайомитися. І це теж щось дуже цікаве, тому що це теж чай, як і Keemun, але це інший чай. Це такий зимовий чайок, коли дідусь з дачі обрізає гілочки смородини, малини, оцих фруктових кущиків, і приносить ці гілочки, щоб заварити з них такий чайок. Він такий солодкуватий, з якимись цими ж терпкуватими нотками. І оце цей зимовий чай з гілочок. А ще тут мені ввижається трошки зеленого агросу фоном. Не знаю, що його дає, звідки він мені тут взявся, але от я тут десь чую агрус. І блок смородини Такого смородинового листа мені щось дуже, дуже сильно нагадує. Можливо, от я зараз тільки подумала, що, можливо, це мені схоже на парфуми Анни Соколової Касіс Шипер. Ось, можливо, в неї я чула цю смородинку схожу. Але, можливо, і ні, можливо, тут щось інше, а я просто не впізнала. І в базі на моїй шкірі, зараз його не чути, але в базі є трошечки клопиків. Ось, тому це такий аромат з одного боку гарний, з другого треба його розносити, щоб побачити, як він поводиться на шкірі. Може, комусь не вилізе, оці якісь такі клопики в базі мені не дуже подобаються. Але, бачите, асоціації, флешбеки якісь від нього дуже приємні. І останній на сьогодні, так, останній, ні, не останній, ще один буде, от відставлю його, бо забуду. Отже, Bottega Profumiera Shardana. І Шардана – це вже така солодкувата, повноцінна акватика, не така ніжна, як між небом і морем. А тут уже багато солоної води, от прям багато-багато-багато. І вона прям солодкувата, як на морі. Ой, і вона мені нагадала від Il Profumo Aria di Mare. І ще якийсь там парфум схожий на Арію di Mare, мені казали, щось від Montale, здається, от у них щось є схоже. І тут так само, тут мені дуже приємно, більше моря. Більше моря, і тут якась смолистість є, наче от хвойні дерева, їх кору якраз нагріло сонцем, і от цей від них запах дуже гарно. От зараз дуже-дуже така йодиста солонуватість відчувається на блотері. Дуже гарно, дуже такий легкий, приємний акватичний аромат для прогулянок якихось таких медитативних, сам з собою вийшов прогулятися, десь на природу. От дуже гарний атмосферний аромат. І останній, пам'ятаєте, я в кінці минулого року страждала, що я хочу затестити Dom Rosa Millésime від Liquides Imaginaires. А чому я хотіла затестити цей аромат? Чомусь в Києві, от коли я була, там в, що це було, листопад чи грудень, то там був тестер лише в якомусь торговому центрі, який досить незручно знаходиться. І з центру там до нього якось треба добиратися метро і маршруткою. Ось, і я туди не доїхала, в мене було мало часу вільного.
От, і я хотіла затестити, тому що ну, Дом Роза присвячено шампанському, плюс тут є троянда. І я колись собі загадувала, що Донецьк місто мільйона троянд, тому якби його от колись звільнили, можна було б собі думати про такий символічний цей аромат. Але Дом Роза, звичайний, класичний, мені не дотягував. Там я окремо чула троянду, окремо таку там помело, грейпфрут, от якусь таку гірку цитрусовість. Він мені не асоціювався з шампанським, не дотягував. І я думала, що, можливо, ця версія буде для мене цікавішою, насиченішою, якось повнішою. Ось, і я дуже хотіла затестити, і тоді б, не знаю, можливо, купувала б флакон, тому що це ювілейна так лімітка, напевно ж. Ось, і тримала б його закритим. Або не знаю, ну, загалом я думала над тим, щоб брати флакон, але наосліп це досить дорога покупка, і я не зважувалась на це. І нарешті я на кремчику вхопила один єдиний такий пробник фірмовий. І, звісно ж, я вже його носила і так, і сяк. Тестила, щоб знайти, за що зачепитися, щоб мені сподобалось, але, на жаль, мені геть не подобається. Так, от я зараз вдихаю, в ньому є така алкогольність, яка може бути від шампанського, такі холодні бульбашки. Так, газоване охолоджене шампанське. Так, це в ньому є. Але він на мені дуже і дуже кислий на шкірі. Оця і сама по собі троянда кислить, і ці цитруси кислять, і щось там, не знаю, фруктовості я в ньому не знайшла, але от воно мені разом якесь таке більш підбородивше, більш от прям щось, ну от скисло воно. Я розумію, що це має бути, в принципі, нормальний пробник, тому що розкриття, зміна самого аромату є, тобто він не зіпсований. Ні, це просто от мої такі враження від аромату, що мені не подобається. Мені оця кислота прям сильно б'є в ніс, вона мені занадто і мені не подобається. Так, десь там солодкуватість, фруктовість якась є, але оця якась сильна кислота мені все перебиває. От мені просто індивідуально не заходить цей аромат, прям гірше, ніж класична Дом Роса для мене особисто. Ось так я от поділилася з враженнями тут, мабуть, з десяток парфумів набереться. Ось такі в мене були затести.
Такі об'ємні, мене ще чекають сліпі затести від Аліни, які я вже почала розношувати. Треба якось продовжувати з ними знайомство. Ось, а на цьому в мене сьогодні все. Я так поспойлерила, що в мене буде в наступних відео. Пишіть, будь ласка, свої коментарі про ці аромати, чи ви з ними знайомі, чи ні. Пишіть, що новенького ви затестили, на що мені варто звернути увагу і теж познайомитись. Пишіть все, що спаде на думку, тому що YouTube любить коментарі, вподобайки тощо, і буде активніше пропонувати цей україномовний контент іншим людям. Буду рада підпискам на канал, якщо ви ще не підписались. Дякую вам за увагу, як завжди, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!